Сучасний ритм життя і образ успішної людини нині нерозривні поняття. Успішність – це не лише кар'єрні злети, мільйонні статки та певний соціальний статус. Це ще й позитивне мислення, міцне здоров'я та доглянута зовнішність. Отож поява чоловіка у спа-салоні сьогодні нікому не в новинку. Представники сильної половини людства на рівні із жінками приділяють увагу своїй зовнішності та доглядають за своїм тілом.
Чоловік у сучасному світі займає, як і раніше, роль лідера. І недаремно образ чоловіка і актуальний образ завжди на нас дивляться із екранів телевізорів, із сторінок журналів, і це обговорюється, особливо в жіночому середовищі. І кожне покоління мало своїх кумирів, мали свої образи, еталони, на які, якими захоплювали жінки і на які рівнялися чоловіки. Зараз ми спостерігаємо у суспільстві певне розшарування, і чоловіків ділять на різні типи, але слід сказати, що не дивлячись на те, що є багато різних типів, як кажуть чоловіків, в жодному, в жодній з характеристик немає недоглянутих, хворих, негарно вдягнутих, нездорових. Тому актуальність догляду за собою у чоловіків завжди була, є і буде залишатися.
Один з найбажаніших чоловіків двадцятого і вже двадцять першого століття – персонаж легендарної Бондіани, агент британської розвідки нуль нуль сім, він же Джеймс Бонд. Рівнятися на нього чоловікам радять фахівці індустрії краси.
Усіма знаний, відомий персонаж кіноекрану, такий як Джеймс Бонд, підкорив серця жінок кількох поколінь. І кожного разу всі звертають увагу на те, що він дуже доглянутий, що він зі смаком одягнутий, що він приділяє увагу велику своїй зовнішності, своїй спортивній формі, при цьому залишаючись справжнім чоловіком.
Джеймс Бонд – найвідоміший шпигун усіх часів і народів. За півстоліття на великі екрани вийшли двадцять три захоплюючі картини, у яких, якщо підрахувати, суперагент потрапляв під обстріл чотири тисячі шістсот шістдесят два рази і здолав понад дві сотні ворогів. Скільки набоїв він витратив, скільки літрів мартіні випив та скільки красунь не встояли перед його харизмою, навіть важко уявити.
Першого кіношного Бонда світ побачив у шістдесят другому. Роль суперагента виконав шотландський культурист Шон Коннері. Манерам Бонда його навчав режисер стрічки Янг Теренс. Подейкували, що режисер змушував Коннері навіть спати у костюмах, аби вони стали його другою шкірою. Шон виявився здібним учнем, і після виходу стрічки на великі екрани ім'я Бонда почало асоціюватися із чоловічим шармом, стилем та харизмою. Пізніше естафету підхопили актори Джордж Лезенбі, Роджер Мур, Тімоті Далтон, Пірс Броснан. І нарешті останній агент нуль нуль сім, перший блондин у Бондіані Деніел Крейг. Координати Skyfall, третя стрічка про Бонда за його участю. Кандидатуру Крейга схвалили усі його попередники без винятку. Актор майстерно перевтілився у суперагента з притаманними йому авантюризмом, рішучістю та сексуальною харизмою.
Кожен чоловік використовується засобами догляду за собою. Це як мінімум засіб для гоління і засіб після гоління та якийсь парфум. Тому сказати, що чоловіки не користуються косметикою, абсолютно неможливо. Інше питання, хто їм підбирає цю косметику і чи користуються вони іншими якимись засобами, крім цих обов'язково названих. Тому ми звертаємо увагу в салоні особливо на чоловічу аудиторію, на клієнтів-чоловіків і пропонуємо їм ряд процедур, які дадуть їм можливість бути такими ж доглянутими, такими ж вишуканими і успішними, як той же Джеймс Бонд.
Обличчя й очі – дзеркало душі. Догляд за шкірою обличчя чоловіка відрізняється від догляду за шкірою обличчя жінки. Особливості чоловічої шкіри враховуються при розробці косметичних засобів, процедур та програм для професійного догляду у салоні. Слід зазначити, що неправильний домашній догляд може звести на нівець зусилля косметолога у салоні.
Чоловікам у нашому салоні ми пропонуємо засоби догляду, засоби оздоровлення, а також е, такі, скажімо, естетичні е, процедури. Перше – засоби догляду. Це косметика спеціальна для чоловіків, як для обличчя, так і для тіла. Це процедури манікюру, педикюру, це перукарські послуги, тобто і підбір зачіски, і стрижка, це і фарбування волосся спеціальне для чоловіків, це засоби по догляду за шкірою голови для чоловіків, а також косметологічні процедури, це експрес-догляд, це процедури Е, І ті ж з пілінгами, це лікувальні процедури для проблемної, для чутливої шкіри чоловічої, особливо коли це є подразнення після гоління, це коли є схильність до набряків, наприклад, на обличчі і в зоні нижньої повіки. Ми теж пропонуємо спеціальні процедури і спеціальні засоби саме для чоловіків, для домашнього догляду, а також це процедури омолоджуючі, подібні до тих, які ми пропонуємо і жінкам. Тому що успішний, здоровий чоловік, який має гарне положення у суспільстві, який займає посаду керівну, він повинен гарно, відповідно виглядати. Це частина його іміджу, частина статусу, це так само, як дорогий годинник, гарне взуття, доглянуте тіло, підібраний гарний костюм, так само і зовнішність. Це є елемент культури сучасної. Не слід виключати це і знімати з вагів, і оцінюється людина, звичайно, по усіх параметрах при зустрічі, коли це мова йде про ділові переговори, а надто коли ваш начальник – жінка. Жінка завжди приділяє увагу цим дрібницям так званим, хоча насправді у зовнішності і поведінці дрібниць не буває.
Руки – це візитівка кожної успішної людини. Манікюр з латини – догляд за руками. Отже, доглянуті руки нині є невід'ємною частиною образа успішного чоловіка.
Не завжди у чоловіків є можливість відвідувати спортзал, відвідувати якусь секцію, займатися активним видом спорту чи якимось відпочинком активним. І деколи здоров'я, деколи час не дозволяють самостійно підібрати собі програму, і це може бути і небезпечно. Ми пропонуємо спеціальні програми по відновленню форми, по відновленню фізичної, фізичного тонусу для чоловіків у нашому фітнес-залі з професійним тренером, де може бути підібрана індивідуальна програма і по зниженню маси тіла, і по реабілітації після кардіологічних якихось проблем, і для тих, у кого є підвищений артеріальний тиск. Тобто з медичним нахилом може бути підібрана програма реабілітації і програма фізичного, фізичної підготовки, яка дасть змогу і зберегти здоров'я, профілактувати подальші проблеми з здоров'ям, нормалізувати вагу і тонус, і мати гарну форму.
Довести до ладу тіло чоловікам допоможуть спеціальні СПА-програми. Мета застосування таких програм – нормалізація психоемоційного стану. Вони показані при перевтомі, стресових ситуаціях, вони відновлюють нормальну життєдіяльність організму після інтенсивних навантажень.
Також ми пропонуємо чоловікам процедури по догляду за тілом.
Це і релакс-процедури, це і тонізуючі процедури, це насамперед догляд за шкірою тіла, як за органом, який потребує такого ж догляду і впорядкування, як і інші, а і психоемоційне розвантаження, це відновлення тонусу життєвого, це покращення самопочуття, це за відсутності відпустки і неможливості дуже гарне відновлення після важкого тижня робочого, наприклад, або після якогось важкого насиченого стресового періоду. Є можливість також зробити лікувальні процедури для тіла. Це найрізноманітніші види масажів, включаючи екзотичні види масажу і лікувальні методики, такі як тайський масаж.
Однак, зауважують фахівці салону СПА «Райський уголок», для забезпечення гарної форми тіла салонних косметологічних процедур недостатньо. Їх неодмінно потрібно поєднувати із тренуваннями у фітнес-залі. Вони відновлять спортивну форму тіла та загальний тонус організму. Тренер салону СПА «Райський уголок» підбирає комплекс вправ індивідуально для кожного клієнта, відповідно до рівня його фізичної підготовки та захворювань. Аби зберегти ефект від занять фітнесом надовго, тренування повинні бути систематичними.
Підсумовуючи усе вище сказане, я запрошую шановних чоловіків до нашого салону. У нас є чим вас здивувати і чим порадувати, і ви будете виглядати гарно і будете успішними.
Дизайнер Андре Тан радить чоловікам, у гардеробі яких превалює чорний колір, доповнювати свій щоденний одяг яскравими аксесуарами. Це можуть бути шийні хустинки, оригінальні краватки або ж хустинки у маленькій кишені піджака. Такі дрібні деталі додадуть лоску та шарму. Не змигнувши оком, ви перевтілитеся у сучасного агента нуль нуль сім з притаманним йому авантюризмом, рішучістю та сексуальною харизмою.